І що? Я, коротше, продовжую загартовуватись, бо після двадцяти одного дня я себе став набагато краще почувати. Ну, все тільки позитив. Тому ми продовжуємо загартовуватись. Сіа Тайгер, привіт з Карпат в Одесу. Нині в Карпатах село Татарів мінус один градус, випав сніг. Погнали. Це прикол капець. Так що всім міцного здоров'я і гарного дня. Дивіться, яка краса в Карпатах.